Вітаю! Cities Skylines уже давно засіла глибоко в серцях любителів містобудівельних стратегій. Навіть без доповнень гра може захопити твою увагу на декілька десятків годин. Але існує більше п'ятдесяти доповнень, котрі значно розширюють функціонал гри. Якщо ви новачок у грі і ви не знаєте, які D L C вам купити та які з них принесуть користь вашому ігровому процесу та зроблять ваше місто місцем, де захочуть жити усі, у цьому відео ми розглянемо найпопулярніші D L C і ви зможете вибрати саме те, яке вам підійде найбільше. D L C Snowfall. Воно було випущено ще у дві тисячі шістнадцятому році і стало другим D L C, зробленим для гри. Він додає систему зимової погоди. Іншими словами, ваше місто може покриватись снігом, а також D L C містить ще декілька цікавих механік. D L C розширює гру шістьмома будівлями міського обслуговування, одинадцять унікальних будівель, одинадцять зимових парків, п'ять нових доріг, п'ять зимових снігових карт і новий вид транспорту – трамваї. Основною перевагою я вважаю п'ять снігових карт, оскільки вам потрібно враховувати підземне опалення для ваших мешканців і забезпечити, щоб дороги не покривались льодом та снігом. Також додавання трамваїв до транспортної мережі, яке дається D L C, урізноманітнює громадський транспорт. На жаль, ви не можете змінити тропічну карту на зимову, оскільки D L C не дозволяє змінювати сезони. У вашому місті або є сніг, або його немає. Але я вважаю, що це D L C варто спробувати. Воно додає варіативності і змінює ігровий процес. D L C After Dark додасть нічне життя у ваше місто, а також відпочинок і туризм. Він також додає шість службових будівель міста, п'ять унікальних будівель, міжнародний аеропорт, автобусну станцію, вантажний хаб, вісім парків, п'ять нових доріг і дороги з велосипедними доріжками. Мені подобається наявність велосипедних доріг у цьому D L C, оскільки вони реально використовуються. Автобусний транспорт зменшує транспортний потік у вашому місті, а це менше заторів. Мешканці із задоволенням їздять усюди на велосипеді. Це доповнення дозволяє комерційним зонам залишатися відкритими як вдень, так і вночі. Нічне життя вирує у вашому місті. Так, це доповнення не є найкращим, але я все ж рекомендую його спробувати, адже воно змінює механіку самої гри та додає більше варіативності.
You're listening to Cities Radio, the best music from around the globe.
The Natural Disasters D L C.
Haven't you been hearing more about disasters lately?
Це одне з найепічніших D L C, випущених Paradox.
I'm not sure if it's just me, but I feel like meteors and
Він складається із семи катастроф, які можна вимкнути або ввімкнути. Як випливає з назви, у вашому місті можуть статися стихійні лиха, такі як землетруси, грози, цунамі, лісові пожежі, метеорити та навіть торнадо. Крім того, він представляє нову механіку поширення вогню між будівлями. Також у місто додали шістнадцять службових будівель, пов'язаних із стихійними лихами, таких як укриття та системи сповіщення. Він також додає шість унікальних будівель, один пам'ятник, п'ять нових сценаріїв і три нових карти. Ви можете змусити будь-яку катастрофу статися миттєво у вашій грі, або почекати, поки гра здивує вас нею. Стосовно цього D L C у мене є сумніви, адже витративши багато годин на будівництво міста, останнє, що я хочу зробити, це знищити його. Однак це цікаве D L C, якщо врешті-решт ви захочете позбутись свого старого міста і почати будівництво спочатку. D L C «Зелені міста» додає у ваше місто екологічно чисті будинки та будівлі з більш ніж трьохстами новими об'єктами, які можна зонувати, додаткові чотирнадцять службових будівель, таких як будівлі ай ті-кластерів, а також будівлі органічного та місцевого виробництва. Він також включає шість унікальних будівель, один пам'ятник, три сценарії та три нових карти. Екологічно чисті автобуси – чудове доповнення до будь-якого міста. Зелені міста – це чудовий набір доповнень, завдяки якому ваші хмарочоси виглядатимуть набагато краще та зеленіше. А ось і доповнення, яке я завжди рекомендую усім шанувальникам Cities Skylines – D L C Mass Transit. Воно додає чотири нові модифікації транспорту – пароми, монорейки, дирижаблі та канатні дороги. City Skylines Mass Transit – обов'язковий D L C. Він додає набагато більше до гри, аби мешканці у вашому місті без проблем могли добратися з пункту А у пункт Б.
Кожен, хто грав у Cities Skylines, знає, що внутрішньоігрові системи дорожнього руху можуть завдати величезного головного болю. Таким чином, наявність додаткових можливостей для вашої транспортної мережі допомагає зменшити трафік великогабаритного транспорту. У цьому D L C, кажуть, навіть є можливість зробити монорейкову дорогу основним видом транспорту, замість доріг для автомобілів. Тому обов'язково рекомендую вам поглянути на це доповнення. По замовчуванню у Cities Skylines доступний аеропорт, але виглядає він досить скупо. D L C Airports додає три будівлі пасажирського аеропорту у різних стилях, термінали аеропорту та три види громадського транспорту. Він також додає все необхідне, якщо б ви хотіли побудувати свій власний міжнародний аеропорт. У цьому наборі є також модульна вантажна залізнична станція, дві унікальні будівлі, дві дороги до вантажного аеропорту та три нові карти. Хоч у стандартній грі у вас і доступний аеропорт, тим не менше, якщо ви любите авіацію, як я, і любите літати, то це D L C вартує додати до своєї колекції. Воно значно розширює можливості роботи з аеропортом, але воно не є обов'язковим, так як не має суттєвого впливу на розвиток та інфраструктуру міста. D L C Industries додає чотири нові модульні будівлі та зовнішні промислові зони на зразок лісового господарства, руди, нафти та ферми. Окрім чотирьох службових будівель, шістнадцяти унікальних будівель, чотирьох складів, трьох нових доріг і п'яти нових карт, D L C дозволяє налаштувати та спланувати ланцюжки поставок у всіх чотирьох промислових зонах, дозволяючи спеціальний збір продуктів для переробки, зберігання та виробництва, а потім і постачання тих самих продуктів у ваші комерційні зони або експорту їх у інші міста. D L C значно збільшує можливості для мікрокерування галузів у вашому місті. Зрештою, це збільшує прибутки та надходження у бюджет. Якщо вам до вподоби ковирятися у цифрах та займатися мікроменеджментом, це доповнення точно для вас.
Ось є увесь список D L C, котрі я рекомендував би вам придбати. Якщо ви гадаєте, що він не повний або я щось пропустив і вашого улюбленого D L C немає у ньому, то обов'язково напишіть у коментарях, а я розгляну ваші пропозиції і, можливо, доповню цей список наступним відео. А на сьогодні це все. Бажаю, щоб у ваших містах ніколи не було заторів. З вами був Бендер, зустрінемось.